Агроном каже, якісь.
Ну, ось так не вистачало вологи.
Та тут була срака з вологою, тепер дивися, яке воно. Яке воно. А давай якісь возьмемо, подивимося, наскільки коренева шийка витягнулася. А ну-ка, чуєш? Давай якісь рванем, дебел якийсь. Возьми якийсь люби. Та ось давай ось цей, ось дивись. Тут якраз густоти великий. Ай-яй.
Угу.
Все, пішли. О, єсть. Взяв рослинку. Якраз побачимо, що воно до чого. Бо тут регуляцію нормально придало, а тут, блін, щось геть ніяк. Пішли, в мене в машині ключ, оцей ніж. А ось та рослина, яка я знімав раніше. У мене в машині є. Ось такі переросші. Зараз побачимо. Давай листки зразу буду рахувати. А ти поодривав вже два штуки? Три.
Два, три.
Три. А ну-ка давай йди сюди. Складуй. Давай сюди. Скільки?
Оце там сім. Вісім. Дев'ять. Так, це десятий.
В общем, десять майже. А ну-ка ти спробуй розрізати його.
Десять, да.
О, вже чуєш?
Це взяв.
Це нормально, воно не дуже витягнуте щось. І бачу, і дуплистості немає. Мікродобриво Лайф Біохем. Це хлопці побачать, скажуть, о, реклама. Реклама, тому що воно спрацювало, да?
Ну, де інше?
Давайте інше перевіримо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, грубо одинадцять листків. Так, тепер тут окрема історія. Так, три, шість, сім, вісім, дев'ять. Ох, ну, як книжка пише, чуєш, десять листків. Ну, може одинадцять, якщо з маленьким рахувати. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять листочків. Це ж воронка була, глянь, і не росте глибоко, глянь. Та ідеально, да?
Да. Взагалі.
Історія ідеальна взагалі.
Красиво.
Тоже бор і мікродобриво Лайф Біохем. Що в нас? Комплекс Аліни був, гумат, гумат п'ятисотий, сульфат цинку, ну обов'язково, глянь, красота яка.
Сульфат цинку.
Взагалі, як знаєш, книжка пише. Ну, коренева шийка більше, більше сантиметра, ну то нічого. Так що така біда. А ну-ка давай порівняємо цю історію. Трам-пам-пам.
Ну, дивіться. Це навіть рослина більш компактна. Ну, це і більша рослина, ніж та, по великому рахунку. Але дивіться, яка історія. І дуплистості немає, і точка росту не дуже витягнута. Ну і дивіться, листочок. Хтось каже, ось давай цей листочок возьмемо, каже, каже, якщо п'ять листочків, да? Ось є такий листок, да? Ну і ось є такий листочок. І це ж теж листок, ми розуміємо. В листках. Тобто,
Так як сонячна батарея.
да, може бути і десять листків, але десять листків як у буряка. Так. Колеги показали вам історію на рахунок ріпаку. Ранній посів – це не вирок. Посів в зонах нестабільного зволоження. Адже п'ять років підряд ми вирощуємо ріпак і сіємо, намагаємося сіяти рано. Це перший рік, що ми посіяли в двадцятих числах, да?
Ну, це двадцять третє, двадцять четверте, а це перше серпня.
Ну, перший, перший раз за п'ять років ми посіяли е, так пізно, це з двадцятого, грубо з двадцять четвертого по тридцяте е, серпня, да. Ми не сіяли ніколи так пізно. Але те, що раннє, ось дивіться, ранній посів, це теж двадцяті числа липня, кінець, кінець цього, кінець липня.
тридцять перше.
тридцять перше?
тридцять перше липня.
тридцять перше липня. Так що така біда, тримайтесь, успіхів вам.